Лото Трійка. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплекс кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 8, 5, 3. Шановні гравці, перед вами виграшні номери та порядок, за яким вони випали. 8, 5, 3. Тиражна комісія фіксує виграшну комбінацію. Ну а ми нагадуємо, що сьогодні щасливу трійку склали такі номери 8, 5, 3.
Лото Трійка. Реальна готівка.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 2748 розіграш державної лотереї «Кено». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплекс кульок номер 4. А тепер голова тиражної комісії розпочинає розіграш. Шановні гравці, завтра у неділю ігри від Національної лотереї відбудуться о 22 годині 50 хвилин. 80, 21, 65, 22, 4, 6, 67, 51, 27, 18, 39, 79, 20, 49, 7, 5, 52, 66, 12, 71. Повторюємо виграшну комбінацію Кено. 4, 5, 6, 7, 12, 18, 20, 21, 22, 27, 39, 49, 51, 52, 65, 66, 67, 71, 79, 80.
10 тисяч переможців щодня.
Сексуальний туризм в Україні – бізнес чи злочин, або як не перетворити Україну на бордель? Чому українки йдуть на панель та що думають іноземці про українок? Чи встигнемо ми до Євро-2012 припинити сексуальний туризм в Україні? А також сповідь малолітньої проститутки зі стажем. Все це у програмі «Знайдемо вихід» у неділю на Першому.
Перший національний та Федерація найсильніших атлетів України представляють велику пригоду богатирів в Піднебесній. Вперше в чемпіонаті світу у ваговій категорії 105 кілограмів стартує наш Сергій Конюшок. Дивіться змагання першого дня турніру у неділю о 17:15. Вболівайте за своїх і будьте сильними!
Програму представляє сільгосппідприємство «Нібулон». Відродимо село Україні на добро.
Чому Нацбанк обмежив надання кредитів? Що чекає на банківську систему? Чи загрожує світова фінансова криза аграрній галузі України? Про це в ексклюзивному інтерв'ю з гендиректором сільгосппідприємства «Нібулон», героєм України Олексієм Вадатурським. Діловий світ тиждень у неділю о 18:10 на Першому.
Олександр Масляков та Перший представляють КВН – відкритий чемпіонат України. На вас чекає змагання улюблених команд, позитивні емоції, чудовий настрій і незабутні враження. КВН – це завжди дотепні жарти, веселі пісні, легендарний ведучий. 19 жовтня у неділю о 19-й на Першому.
Я могу одно сказать: политические пути Михаила Саакашвили и Нино Бурджанадзе, они разошлись.
Ексклюзивне інтерв'ю екс-спікера грузинського парламенту Ніно Бурджанадзе у неділю 19 жовтня о 13:15 в авторській програмі Надії Базів «Аудієнція».
У здоровому тілі здоровий дух.
Пілатес – шлях до гармонії вашої душі з вашим тілом.
Богдан Ступка у ролі Фауста. Дивіться у суботу, 18 жовтня, «Експерти дозвілля» на Першому.
Національний та благодійний фонд здоров'я поколінь представляють. Лише один раз на рік Лілія Подкопаєва збирає найталановитіших, найвидатніших та найяскравіших зірок спорту та мистецтва сучасності на фестивалі «Золота Лілія». Це видовище, яке неможливо забути, дійство, яке треба побачити. І тільки у жовтні у вас буде можливість долучитися до цього свята на Першому національному.
Чи легко це? Вставати рано вранці, діставатися з одного боку міста на інший, бути уважним до всіх, хто тебе оточує, не відставати від життя і завжди опинятися в потрібний час, в потрібному місці. Ми можемо все, коли йдеться про друзів. Автомобілі «Газель» не заради служби, а заради дружби.
Після 50 життя тільки починається. А у мене після 100.
Горілочка. Там, де весело. Імпаза. Лікарський засіб, що відновлює сексуальну функцію. Імпаза. І до ворожки не ходи.
Цигапан. Комплекс корисних речовин. Цигапан, щоб життя стало краще. Цигапан. Ваш охоронець на кожен день.
Вітаю вас! Новини енергоринку та аналітичний погляд на них від авторів та експертів «Енергопанорами». Сьогодні у випуску. Чому Україна не використовує свій науковий потенціал в енергозбереженні? За яких умов частка гідроенергетики в енергобалансі України повернеться до позначки 15%? Гість програми – голова правління Альянсу Нов.
10 років пристрасті, 10 років натхнення, 10 років успіху. Гордість України Нєміров Медова з перцем святкує свій ювілей. Україно, святкуймо разом. Гаряча зустріч. Мед та перець. Нєміров, ти обрав, світ підтримав.
Стліває не цигарка, стліваєш ти.
Енергопанорама вітає вас і пропоную до поглибленого розгляду найцікавіші та найактуальніші теми вітчизняного і світового енергоринків. Дивіться нас і знайте про все з перших вуст. Сьогодні в програмі. Прем'єр-міністр України називає Дністровську ГАЕС об'єктом номер один в Європі та обіцяє фінансування добудови станції у повному обсязі. Хто винен у повільному зниженні ціни вітчизняних нафтопродуктів? Генеральний секретар ОПЕК Абдалла Салем Ель-Бадрі заявив, що нафтовий картель має намір оголосити про значне зниження.